Дивіться, що каже Ісус до ось цих жінок. Він каже їм: йдіть. Те, що ви почули, ось цю благу звістку про те, що я воскрес, йдіть і розкажіть її всім людям. Мало того, що ми знаємо, друзі, що Ісус воскрес. Ісус каже, йдіть і розкажіть всім людям. Той вогонь, що є в вас, запаліть цим вогнем інших людей. Ви вірите, це класно, амінь, слава Богу. Але Бог каже, йдіть і розкажіть учням, йдіть, не бійтеся, йдіть і розкажіть про те, що я воскрес. Друзі, ми як істинні християни, ми віримо в те, що Ісус воскрес. Ми не повинні про це мовчати. Амінь. Ми повинні про це говорити. І сьогодні чудовий момент, чудовий день, коли весь світ сьогодні вірить в Ісуса. Да? Друзі, ми купували паски, везли хлопцям на фронт. І знаєте, хто паски пік? Мусульманин. <laughs> Мусульманин пік паски. Тому що і Христос воскрес, воістину воскрес, теж говорить. Хоча він мусульманин. Він теж в цей день став християнином. Друзі, і сьогодні чудовий момент звіщати людям про те, що Ісус воскрес.